Мені здається, що про це говорять всі, але чомусь не всі використовують. Справа в тім, що ідеї, які ми запаковуємо в історії, вони викликають емоції, надихають і ось змушують діяти. Часте питання, яке ви ставите на зустрічах: як створити таку історію, яка проникне просто в серце вашої цільової аудиторії. Я працюю з різними напрямками, з різними кейсами, з різними задачами своїх клієнтів. Одні мають політичні амбіції, інші бізнес-плани, а хтось виходить на новий рівень публічного позиціонування. І ось в кожному випадку ми підбираємо свої ключі. Однак є база. Тому зберігайте, відправляйте тому, кому це потрібно, і поїхали. Перше: герой, проблема, трансформація. Будь-яка сильна історія має головного героя. Вона має виклик чи проблему, яку потрібно подолати, і зміну, яка відбулася. Справа в тім, що люди люблять історії про перетворення. Тому покажіть, як змінилося ваше життя або світ навколо. Друге, і це про перше речення, або ще його називають гачок для уваги. Початок має зачепити миттєво. Це може бути несподіваний факт, провокаційне питання або емоційний момент. І третє: емоції сильніші за факти. Не просто розповідайте, переживайте історію знову. Використовуйте метафори, діалоги, паузи, робіть так, щоб слухачі відчули ваш досвід, а не просто почули слова. Говоріть так, щоб ваша історія ще довго жила в головах після виступу. І не забудьте підписатись на канал.